Так, друзі, працюємо, працюємо. Привітики, привітики. Ось я помітала тут павутиння, зараз хочу тут побілити. Це буде клітка для п'ятки, мабуть, і для Мадонни. Будемо переганяти сюди. Ластівки хочуть в гніздо залетіти, я їм не даю. Зараз ще підлогу підмету, щоб тоді пилюку не піднімати на стіни. І що в нас? Ремонти, ремонти. Тут була стіна впала. І тут Петя заклав, почав штукатурити, але не спів, бо ну, на роботу ходить. Так що не знаю, білити і не білити. Залишу, поки може защекатурити, тоді буду білити. Треба буде порадитися, що робити. Бо там валиться, треба заліпити. Тобто треба це все підремонтувати. Мешканці були, повитравлювали, треба це все порозточували, треба все ліпити, ремонтувати. Тут також буде ремонтувати. Так що працюємо, працюємо. О, ще тут не обмила паутиння зараз. О, прийшов помощник. А? Тигрик. Помагати прийшов? Зараз помітаю, побілю і буде біленько, чистенько. Так що, друзі, працюємо. Немає коли й вгору глянути. Ой, да? Тигрик. Тут у нас була е, Зая і Снежа, ми їх продали, вони не відгуляли, на жаль. І клітка тепер пуста. Ось Петя защекатурив, позакидав дирки. Так що підремонтував і будемо переганяти сюди п'ятку і Мадонну. От, зараз я попідмітаю, побілимо це все. І буде гарненько, чистенько. Привітики, привітики, друзі. Я вже при параді, вже зараз підмету тут паутиння і тут підлогу підмету, і будемо білити. Так що підписуйтесь, ставте лайчики. Дякуємо, що ви з нами. Всім гарного перегляду, нам швидшої перемоги. Дивіться далі. Ось так, зараз. Ластівки сваряться. Зараз помітаю, що тут побілю.
Як казала одна підписниця, приїжджала в нас, купувала свиней. От, і каже, справді білиш хліва? Я думала, це так десь там тільки для відео. І кажу, так, справді білю. Це, по-перше, дезінфекція, і, по-друге, гарно, правда ж? Так що якось так. Набрала вапна, як завжди, дві щітки зі мною. І що, погнали працювати. Зараз почнемо з цього кутка. І будемо рухатися ось так до дверей. Так що, погнали. Махай привіт. <laughs> Прийшов помощник ще один. Так, трішки ось побілила, зараз далі будемо білити. Прийшов мені помощник допомагати. Що ти мені вже будеш допомагати, ти? А? Помощник? А? Ай, помощник. Погнали далі.
Так, ось поки що воно ще не дуже видно, що побілила. Ще сіреньке все стоїть. Ну нічого. Стільчики теж побілила. Все гарненько побілила, зробила. Вже корови наші прийшли. Там теж трохи пробілила, де немає цього. Муся! Корова! Ой, ой, воно ще одна. Іди сюди прямо. Коротше, стоять наші дві красуні. Вже поприходили. Да, корови? Треба доїти. Так, друзі, ось вже все зробили. Я вам показую. Коровки прийшли, щось вже треба доїти. Он, вже видно ту красуню трошки. Підняла ця голову. Он, стоїть ще одна. Треба доїти ці красуні. От, висохне, я вам ще завтра покажу е, цей, яке воно вже біленьке, чистеньке буде, гарненьке. А ви поки що підписуйтесь, ставте лайчики. Дякую, що ви з нами, що ви мене підтримуєте. І всім е, пока-пока. Ще завтра кусочок покажу, як воно вже побіліло і як воно вже гарно. Бо завтра вже треба буде летіти на роботу, ходжу трохи на роботу. Так що куди, як і чого, е, все згодом. Мокре, мокре. Мокре, ну це таке. Так що всім пока-пока.
Ось, друзі, дивіться, бачите, як біленько, чистенько, супер-пупер. Красота. І заходиш в хлів, воно прям біло, світло, прям аж приємно оку глянути. І скрізь побілила. І железячки ці, і все побілила, продезінфікувала, навіть стільчик треба забрати ще, не забрала. І стелю, все-все побілила, щоб було все гарно. Пока-пока.